Мої вітання усім глядачам в ефірі Першого міського. Проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про цікавий арт-простір, який називається «Штольня», і діє він в Палаці культури Карачуни. Днями там відбувся цікавий концерт фронтмену гурту «Зев'йо» Мирослава Кувалдіна, який зараз знаходиться в лавах Збройних сил України. Ну і, власне, про подробиці заходу, а також про взагалі діяльність арт-простору «Штольня» поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це завідувачка художнім відділом Палацу культури Карачуни Марія Роговець. Доброго вечора, пане Марія, пані Марія. Давайте розпочнемо, власне, з того, що таке арт-простір, бо він відкрився відносно нещодавно, наскільки я знаю, наприкінці минулого року, тобто буквально там трішки більше місяця працює. Що це за простір і які вже заходи в ньому відбулися?
Так, це такий культурний майданчик, на якому ми проводимо різноманітні заходи, як розважальні, напрямовані на збагачення саме культури діточок, але також це виставки, це заходи для більш дорослої вікової категорії.
Угу.
Тобто ми займаємось культурою нашого міста, нашого мікрорайону Карачуни, так?
Угу. Як взагалі там все облаштовано?
Крім того,
Бо, наскільки я розумію, це, за, це не просто простір, це фактично укриття, тобто там в будь-який час можна проводити заходи.
так. Так, це, по-перше, укриття, звісно, це всі заходи, вони підземні, тобто це, звісно, безпечно, по-перше, це надійно, і ми ем, даємо всім, хто до нас приходить, змогу відчути себе не просто в безпеці, а е, таку психологічну розрядку.
Угу.
От, е, навіть цей захід, про який ви казали, який пройшов у нас вчора, він є не так, як концерт, так, це саме психологічна розрядка, це культурна, психологічна е, розмова, так, розмова між військовими та просто людьми, так, так, так.
Угу. Розвантаження таке. Угу. Просто цивільними людьми, да, які прийшли. А хто взагалі був вчора на концерті? От переважно більше це і військові були, я так розумію, так, і просто звичайні глядачі.
Так, це просто люди, це наші містяни, це навіть діти, наші діти, які в нас навчаються, керівники наших колективів. Прийшли діти, ну, тобто освіта, звісно, культура, всі, хто, ну, давайте так, на це хочеться дивитися.
Угу.
До них хочеться прийти, з ними поспілкуватися, вони, взагалі це дуже крутий проєкт. Тому коли всі почули, що от воно там буде, туди, звісно, всі ж бігом-бігом, це треба дивитися, до них треба прийти.
Угу.
Це така психологічна навіть не підтримка, це Обмін енергією між нами і ними, і це дуже важливо як для них, так і для нас.
Угу.
Про це навіть говорили на концерті.
Угу.
Е, він казав,
Ну, ви маєте на увазі, між військовими і цивільними цей обмін, да, відбувається?
так, звісно, е, казав про психологічні прийоми, і я так згодна з ними.
Угу.
Цей формат – це більше десь шістдесят відсотків це психологічні якісь прийоми.
Угу.
Тобто це, звісно, так, культури, культури багато, весь, вся, весь концепт, він саме культура. Тобто це розмова, жарти, пісні, вірші.
Ну, пісні як. Угу.
Е, ну, взагалі дуже круто сформований цей захід. Е, от, і
А які, до речі, були відгуки у людей, можливо, ви чули, як, яка реакція була в публіки, яка прийшла?
люди неймовірні просто. Вони, звісно, відгукуються на все, що, як звертаються до них хлопці. Вони підспівували все, що просили, вони аплодували, вони просто розмовляли. Тобто, коли е, така проста розмова між хлопцями починається, е, люди відразу відгукуються, починають про щось своє розповідати хлопцям, хлопці підтримують.
Угу.
Тобто це все живе спілкування.
В першу чергу, так? І для цього, власне.
Так, це дуже крутий формат. Ем, я вважаю,
А до цього, до речі, які були, от це такий перший концерт за цей перший місяць діяльності штольні, а які були ще заходи і іншого формату, що у вас, що ви проводили?
як концерт це перший формат в цьому місяці, але взагалі штольня сформована на різні культурні заходи. Ми проводимо розважальні ігрові програми, ми проводимо концерти, наші концерти наших колективів, ми проводимо майстер-класи наших колективів. До речі, в цей ж день в нас був і майстер-клас пізніше годиною.
Угу.
До цього в нас проходять виставки. В нас була виставка на цьому заході, ви мали змогу її побачити, це новорічно-різдвяний вернісаж.
Угу.
На цій виставці були присутні картини європейських митців, українських, криворізьких, з шкіл художніх, навіть дітей.
Угу.
От, зараз ця виставка ще в нас знаходиться, але скоро будуть зміни.
А як, до речі, в якому режимі працює? Якщо це виставка, то коли люди можуть прийти і подивитися, який режим роботи?
В будь-який час в нас укриття працює, тривога є, так, ви приходите.
Угу. Тобто двадцять чотири на сім, так? Угу.
Тобто це концепт штольні.
Угу.
Якщо звучить тривога, люди бояться, люди хочуть, вони не знають, що робити, вони біжуть куди? В укриття. І штольня спрямована на те, щоб люди, коли, люди, коли приходять до укриття, їм не було страшно, вони могли подивитися навколо себе і подивитися, які гарні картини, так? Або фотографії, так.
Відволіктися, да, перемикнутися. Угу.
Це все не тільки збагачення культурою людини, так? Це психологічний прийом, так?
Угу.
Щоб людина відволіклася від свого страху, вона так, оп, А в мене все добре. А дивіться, які гарні картини. І не тільки картини. У нас дуже багато чого.
Угу.
Ну, а ви приходьте до нас.
Що ще можна побачити? Ну, просто, можливо, глядачам також цікаво, щоб зрозуміти, що можна побачити ще.
<laughs> Глядачі так можуть прийти до нас. Ем, дивіться, там сцена.
Угу.
Ми проводимо заходи не просто так, і цей концерт проходив, це сцена, на цій, на цій сцені ми будемо проводити концерти, проводимо концерти, майстер-класи спрямовані різної концепції, тому є майстер-класи, які, наприклад, вокальні майстер-класи, це ж, звісно, майже концерт.
Угу.
Тому вокалісти виступають на сцені, хореографія теж це сцена, це ми даємо змогу нашим дітям не виходити з цього режиму навіть під час повітряної тривоги, тому що сцена – це, ну,
Угу. Інша реальність також, так?
так, так, вони не можуть від неї відійти. Це дуже важлива така річ, от як ви. <laughs> Ваша робота також. От.
Скажіть, які найближчим часом у лютому плануються заходи в штольні, в арт-просторі «Штольня»? То ви можете зараз проанонсувати, запросити глядачів.
Так, у нас дев'ятого лютого буде відкриття нової виставки. Це художня фотовиставка, присвячена річниці визволення Кривого Рогу, Херс...
Визволення Херсонської області.
О, да, визволення Херсонщини військовим угрупуванням Кривого Рогу.
Угу. Угу.
От. Ем, там, так, дивіться, там така концепція, це будуть і фотографії, і картини, звісно, в якої тематики, так.
Це фотографії, я так розумію, звідти, да? Угу.
Е, ну, це така тяжка тема, але воно має місце бути.
Угу.
Тобто ми розкриваємо не тільки веселу сторону, так, культури, але й підтримуємо, даємо такий поштовх людей. Це знову обмін енергії, так?
Угу. Угу.
Тобто люди мають знати. Отак.
Побачити, пригадати, як це було, поспілкуватися.
Так.
В якому форматі зараз взагалі працює Палац культури? В принципі, наскільки у вас відновилося життя ваших гуртків, наскільки активно приходять діти?
Так, дивіться, завдяки укриттю, яке в нас відкрилося і працює, і не просто працює, це наша нова, <laughs> ще один зал, так сказати.
Угу.
В нас зараз відновилась повністю вся робота, ми працюємо, ми відкрили всі наші гуртки, ми набираємо колективи, відкриваємо нові гуртки. Дітки, які вже засиділися, які не могли займатися, знову починають їздити по фестивалям, конкурсам, концерти всі. Вони дуже скучили за цим.
Угу.
Ми зараз ем, проводимо багато майстер-класів, намагаємось створити нові проекти, щоб це був і концерт, і так ем, розповідь, тобто такий же концепт, як був вчора, щоб...
Угу. Тобто формат такого прямого прям спілкування, не просто пісні, а саме розмова з глядачем.
Так, так. Так, це цікаво, це глядачу цікаво в першу чергу і розвиває самих діточок. Тобто ти не просто вийшов, відспівав, там, відтанцював і пішов. Це живе спілкування, яке надалі допоможе їм в подальшому житті. Так? Ем, всі концерти, які ми будемо робити, ми анонсуємо на нашій фейсбук-сторінці. У нас є офіційна фейсбук-сторінка, є Інстаграм, є Тікток.
Угу. Саме Палацу культури Кал- Карачуни, правильно?
Так, Палац культури Карачуни, можете знайти, підписатися, і ми будемо анонсувати все, і зараз анонсуємо, щоб ви все бачили і могли до нас приїздити.
Угу. Ну так, бо дійсно, думаю, що багато хто ще поки що не знає, що в Палаці культури Карачуни є такий, такий арт-простір і взагалі, що наскільки активно палац працює, тому що має укриття і, відповідно, всі гуртки зараз в повному обсязі можуть безперервно, фактично, так, безперервно на тривоги відновлювати свою роботу і в офлайн режимі, що важливо.
Так. Так.
А онлайн, до речі, у вас був?
Так, в нас була дистанційна робота, коли не було змоги. Ми ходили в укриття до, ну, А Т С, так, да, поруч, і до школи.
Десь поруч? Угу.
Але ми тоді намагались займатися на базі, іншій базі, наприклад, в школі займались.
Угу.
Ну, це довго не було, тому що діткам це не дуже зручно, діткам це не цікаво і хочеться все ж таки до рідних стін, звісно.
Угу.
От, ем, взагалі,
Тому відновили роботу зараз в офлайні, і це, я думаю, щастя і для викладачів, і для дітей, так? Тому що...
так, до нас приходять нові викладачі. Ми, звісно, з радістю їх беремо. Це дуже класні спеціалісти, молоді спеціалісти. До нас, до речі, в нас відкрився новий колектив. Це ансамбль бального танцю, це молода перспективна дівчинка Олександра Кістанова. Вона набирає зараз групу, вже є діточки, які займаються, і це, ну, просто фея бального танцю, насправді.
Угу.
Тому приходьте до нас.
Тобто ще є набір туди, так? Триває?
Так, ще набір є. Я е, зараз не скажу, скільки вона хоче групу, але я не думаю, що ми дамо їй одну групу. Я думаю, вона буде багато чого викладати.
Угу.
І ми думаємо, що це буде, мабуть, і сучасний напрям, який, ну, тобто, бальні танці, вони ж багатожанрові, так би мовити, так?
Угу.
От, е, ну, приходьте до нас, ми будемо...
Тобто не просто відновили, а ще й розширили перелік гуртків і занять, які маєте.
Так, так.
А особисто вам, от на вашу думку, як Зараз з культурним життям в Кривому Розі вам вистачає якихось заходів, концертів, ось таких от зустрічей культурно-просвітницьких?
Ми, як представники культури, робимо все, щоб культура в нашому місті завжди була на вищому рівні. Тому, я думаю, ми робимо все, <laughs> щоб все було.
Максимально можливо. Я дякую вам за те, що прийшли, розказали, поділилися цікавою інформацією. Наприкінці ми ще подивимося відео про те, як, власне, проходив концерт гурту, фронтмену, точніше, гурту «Завйо» Мирослава Кувалдіна в арт-просторі «Штольня». І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була завідувачка художнім відділом Палацу культури Карачуни Марія Роговець. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Тож відвідуйте такі концерти, приходьте, підтримуйте один одного і до зустрічі в ефірі.
Зорі, срібні в чорнім морі, пропливали кролем на схід, хай чекає захід.
У такому незвичному амплуа можна й не впізнати відомого українського співака, музиканта, автора пісень, а разом із тим фронтмену гурту «Зев'йо» Мирослава Кувалдіна. До лав зе ес у виконавець долучився у лютому дві тисячі двадцять другого та наразі служить у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. На базі саме цього формування й був створений славнозвісний культурний десант, на рахунку якого тисячі концертів на лінії фронту, у шпиталях, частинах рятувальників та визволених населених пунктах. Цього разу митці завітали й до Кривого Рогу.
Чого засумував, спитали хлопці. Нічого, мовив браття, все гаразд. Здолаємо ми будь-якого ката і зробимо таке життя у нас, що буде ще солодше шоколаду.
Основна зброя культурного десанту – мистецтво та любов до української культури, яка підтримує, підіймає бойовий дух, об'єднує націю та доводить, що бути українцем – це круто. Один з тих, хто підтверджує ці тези – Сергій Харчук, який декламує сучасну українську поезію.
Культурний десант створений десь наприкінці двадцять другого року. Наш е, керівник, ну і він є творцем культурного десанту Коля Серга. От, починалося, ну, з двох людей. Це був він і ще один скрипаль. Вони спочатку по бригаді їздили, е, давали такі невеличкі виступи для, для побратимів, а потім е, стали долучати військовослужбовців з інших підрозділів. І на сьогоднішній день десь, ну, наш підрозділ, це такий експериментальний підрозділ, він нараховує десь тридцять п'ять військовослужбовців.
Культурні десантники працюють на п'яти напрямках – Києво-Чернігівському, Харківському, Донецькому, Запорізькому та Південному, що об'єднує Одеський, Миколаївський, Херсонський напрямок, а також південь Дніпропетровщини та Кіровоградщини. У Кривому Розі виконавці виступали для цивільних у арт-просторі «Штольня».
Нам дуже приємно, що хлопці до нас завітали. На заході були присутні як і жителі мікрорайону Карачуни, так і жителі міста. Це дуже цікавий захід у нас пройшов на базі укриття. Це, звісно, безпечно, тому і вас запрошуємо, шановні глядачі, на наші майбутні заходи, які будуть проходити у нас не тільки в укритті, а й на базі палацу.
Місія культурного десанту – коригування культурного клімату в країні, побудова культурних мостів між Сходом та Заходом, а також між військовими та цивільними.
Рада оборони міста Кривого Рогу та міська влада не тільки організують концертні виступи наших творчих колективів палаців культури, а й забезпечують зворотний зв'язок. Тобто акція «Військові для цивільних». І от сьогодні в арт-просторі «Штольня» в Палаці культури Карачуни відбувається творча зустріч. До нас приїздять військові з невеликою концертною програмою, в ході якої вони вільно спілкуються з глядачем.
Зазначимо, експериментальний арт-простір «Штольня» відкрив свої двері наприкінці дві тисячі двадцять третього року на базі Палацу культури Карачуни, а саме в укритті закладу. Його відновили за підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу, влади міста та гуманітарної організації Rotary International. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.